Привіт, друже! Ти любиш подорожувати? Я обожнюю. Гайда зі мною. А куди ж ми помандруємо? Ви здогадалися? Так, це Африка. Тут живе багато екзотичних тварин. Кого ж ми сьогодні побачимо? Вперед на пошуки. О, це родина тигрів. Скільки тигрів на галявині? Давай порахуємо. Один, два, на галявині два тигри. Рушаємо далі. А це відпочиває родина жирафів. Скільки звірів? Один, два, три, чотири. Усього чотири жирафи. А це веселі мавпочки гойдаються на ліанах. Скільки мавпочок? Один, два, три. Усього три мавпочки. О, родина зебр вийшла на прогулянку. Скільки їх? Один, два, дві зебри. А це родина слонів відпочиває. Ого, скільки їх багато! Давай спробуємо порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять слонів. А це тато лев з левенятами. Скільки звірів ми бачимо? Один, два, три, чотири. Їх чотири. Ти чудово вмієш рахувати. А чи ти запам'ятав, яких звірів ми побачили в Африці? Давай згадаємо. Ми побачили слонів, жирафів, тигрів, левів, мавпочок та зебр. Давайте пограємо в гру «Хто зник?». Ви готові? Молодці, будьте уважні. Раз, два, три. Хто зник, назви. Хто з звірят заховався? Правильно, це зебра. А тепер раз, два, три. Хто зник, назви. Кого не вистачає? Правильно, тигра. Молодці! Звичайно, в Африці ще є багато-багато інших тварин, та нам же час повертатися додому. Мені було дуже приємно з тобою подорожувати. До побачення!